Не залишати наодинці із проблемами у Хмельницькому опікуються людьми, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Цей чоловік просить не називати його імені, але розповідає, уже близько року мешкає у відділенні нічного перебування при міському центрі соцпідтримки.
Не продумаєш наперед, що може статися. Отак сталося, що я тут получився. Не нарушаємо порядку, підтримуємо порядок постійно. По черзі чергуємо. Мені 60 років, то умови для мене як не то, що відносні, а хороші умови.
Відділення нічного перебування функціонує за кошти громади. Безпритульні, особи з місць позбавлення волі та люди із соціально незахищених верств населення можуть безкоштовно переночувати, поїсти, помитися та проконсультуватися з лікарем.
Коли людина до нас потрапляє, насамперед ми починаємо з нею працювати. Головне завдання – це соціалізувати. Це і працевлаштування, допомога психолога, фахівців соціальної роботи. Так, в середньому, як я вже говорив, у нас проживають люди 6 місяців. Але як виняток, якщо ситуація не покращиться її життєва, ми продовжуємо цей термін.
На шлях соціалізації уже ступила Любов. Жінка проживає у соціальному центрі тривалий термін, але усіма силами намагається змінити власне життя, зокрема, влаштуватися на роботу на ринку.
Помагаю рибу фасувати, там, картошку висипати. Миримось, бо людей багато, люди різні.
Як і щороку на осінньо-зимовий період в установі облаштували стаціонарний пункт обігріву. Тут кожен, хто цього потребує, може отримати теплий одяг, засоби особистої гігієни та елементарно гарячий чай і обід.